Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться спитати, який приємний сюрприз готує для тебе травень, для тебе, для того, хто прийшов зараз і потрапив на цей розклад. Так що покажіть нам, руни, будь ласка, який приємний сюрприз готує травень для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Приємний сюрприз. Покажіть, руни. Так. Е, я б сказала, що у когось буде, можливо, подорож. Хтось кудись поїде. А, а можливо, змінить місце свого перебування на даний момент, да? Вирушить кудись. Приємний сюрприз. Так. Дійсно, хтось, можливо, поїде, поїде до якоїсь жінки і <clears throat> тим самим <clears throat> внесе якісь зміни в своє життя. Ця поїздка, ця подорож чи до жінки, чи з жінкою може е, внести якісь зміни, скоригувати події або ж е, допоможе почати якийсь новий етап в житті. Тут, як знаєте, почнуть закручуватися якісь певні процеси, рухливі процеси і в вашому житті, і в вашій свідомості. І це можуть бути для декого нові проекти. Як знаєте, нарешті щось зміниться, і те, що ви планували, те, чого ви хотіли, воно зможе втілитися. І таким чином змінить вашу реальність. Для декого тут може бути, що Ваша реальність, ваше життя зможе змінитися за допомогою якихось таємних знань. Тут у вас в травні почнуть е, закручуватися події, розширюватись ваша свідомість, вона стане більш магічною, вона стане більш відкритою, більш, матиме більшу пропускну спроможність для тих таємних знань, для того, щоб втілити вже те ж задумане нове в своє життя. І це також буде прорив. Так, добре, покажіть, руни, точніше, про що ось тут. До речі, у когось може, ну, відкритися якесь, да, відкритися якась таємниця, прийти якась інформація, яку ви раніше не знали. І це також може повпливати, повпливати змінами. Так, покажіть, руни, точніше, про що ось тут, щоб ми розуміли точніше. Це дійсно радісна подія буде. Ви будете задоволені. Якщо це новий проєкт, ви будете ним задоволені, новий етап, новий проєкт. Якщо це подорож, також буде вам в задоволення. І якщо це таємниця або таємні знання, то це також буде вам в задоволення. Воно, ця подія дійсно приємний сюрприз. Це принесе вам радість. Про що ось тут? Так. Так. Ну, почнемо з категорії тих, для кого, у кого почне змінюватися свідомість. Дійсно, ви відійдете від якоїсь традиції. Тут буде як зміна, зміна, знаєте, традицій. Ви зможете діяти не так, як завжди, не традиційно. Ви зможете, можливо, переглянути свої цілі й цінності і вирушити вже до чогось нового, яке вас порадує. Для декого тут може бути переїзд, переїзд за кордон, або в інше місто, або, знаєте, як от коли людина жила от вдома, да, у себе, вона переїхала. Можливо, тут, ну, може бути як створення нових стосунків, дуже запросто. Створення нових стосунків, причому стосунки, коли люди дивляться одне на одного і розуміють одне одного з напівслова.
І людина може змінити місце проживання. Ну, а для декого, причому воно також буде приємним для вас сюрпризом, от у вас були стосунки, і, можливо, ви з них вийдете. Вони відійдуть, ці стосунки. І також це буде для вас, як не дивно, приємним сюрпризом. Причому ці стосунки можуть бути, ну, партнерськими не тільки в особистому житті. Це може стосуватися роботи, ви можете її змінити. Це може стосуватися якихось домовленостей, з ким ви співпрацювали, можливо, навіть з друзями, але ви вийдете, можете змінити просто місце, де ви були, якщо, ну, так узагальнити. І це буде вам, ну, в радість, вас це задовольнить. Ось тут про що, які зміни? Так, дивіться, на питання, які зміни, що тут зміниться, випадає руна знов-таки кардинальних змін, трансформація. Зміниться все кардинально завдяки оцій, оцьому сюрпризу, оцій події. Чи то новий проєкт, чи то нове місце роботи, чи то нові стосунки, новий подих в стосунках, чи то е, відхід від старих уподобань, бачень і традицій. Все це принесе вам радість і все це внесе великі корективи в ваше життя. Для декого тут просто з чистого листа щось розпочнеться. Як то кажуть, один процес завершився, помер, можна так сказати. Все, що віджило, померло, відійшло, і починається новий етап з чистого листа. Так, для тих, хто, можливо, почне вивчати якісь сакральні знання, більш заглиблюватись туди, і в кого почне змінюватися сприйняття, свідомість розшириться, то це також приведе до кардинальних змін в світобаченні і взагалі в вашій реальності. Добре, покажіть, руни, для чого саме це дається людині? Саме цей сюрприз, саме ця подія. Покажіть, руни. Для чого?
Так, ну для гармонії. Для того, щоб ви змогли згармонізувати своє життя. В усіх планах, да? Чого б це не стосувалося. Якщо це про стосунки, для того, щоб їх створити і зробити гармонійними. Якщо це про вихід з стосунків, то також для того, щоб бути задоволеним. І знаєте, от коли бувають стосунки важкі й токсичні, їх завершують, і ти відчуваєш в собі благость таку. Ти вільний. Навіть коли тобі боляче, навіть коли тобі м, образливо, да, що щось завершується, але все одно ти відчуваєш полегкість. Тут для гармонії дається цей сюрприз, для нових контактів, для нових стосунків, для того, щоб навчитися дарувати і отримувати дари. Бо є такі люди, котрі ну, не вміють просити, не вміють приймати дари, не вміють самі дарувати, буває. Це для того, щоб ви навчилися тримати баланс, щоб ви могли керувати всіма енергіями і сприймати всі енергії. Одним словом, цей сюрприз дається для того, щоб людина навчилась керувати енергіями і тримати баланс. Для того, щоб вона навчила спілкуванню, навчилася і навчила інших своїх оточуючих. Для того, щоб людина створила стосунки, якщо їх не вистачає, не боялася їх. Для того, щоб людина розкрила в собі свій дар. І для цього також дається зараз цей сюрприз в травні. І завдяки цим, цій події, цьому сюрпризу, знов-таки випадає руна потоку, руна комфорту, руна того, що відкриє вашу інтуїцію, відкриє ваші енергії, допоможе стати, взяти е, потрібний вам потік енергії і згармонізувати свій простір, свою реальність. Для когось тут дійсно про кохання, про стосунки, про стосунки сталі, про стосунки двох партнерів, про стосунки двох закоханих людей, але які дивляться в одному напрямку. І, можливо, раніше ви були більш якоїсь традиційних поглядів, то ці стосунки перевернуть ваше сприйняття. Вони привнесуть більше гармонії, ви навчитеся в цих стосунках е, легким, гармонійним стосункам, ви навчитеся в цих відносинах Брати, давати рівнозначно. І це дійсно буде змінить ваше життя, ви пройдете трансформацію на рівні своєї власної магії, своєї інтуїції, своїх потоків, своєї енергетики і так, почуттів і кохання для тих, хто цього шукає і хто цього вартий. А що допоможе не прогавити людині, яка зараз дивиться цей розклад, цей сюрприз? На що звернути увагу, що допоможе? Кажіть, Руни. Так. Так. Ну, по-перше, дійсно, тут треба для декого буде вкластися. І тут про те, що треба буде віддавати частину своєї енергії, свого ресурсу. Тут треба буде, як начебто, не накопичувати, а навчитися віддавати. І якщо на вашому шляху трапиться якась подія, де треба буде комусь допомогти, щось при, прикупити або за щось заплатити, то це також буде як знак. Можливо, треба буде віддати борги. Можливо, ви комусь заборгували. Не обов'язково грошима, можливо, енергетично або морально. Тут треба буде вкластися. Так. Так. Для когось тут треба буде вкластися от саме в зростання, витратитися на оцей, на оце збільшення ресурсу. Знаєте, коли ти спершу вкладаєшся, а потім твій потенціал зростає, збільшується. Для когось треба буде вкластися в саморозвиток, для когось буде треба вкластися в якусь жінку в вашому житті, витратитись на неї, видати їй свій ресурс. Тут і про гроші, тут і про емоції, і про почуття. Тут про все. Поділитися своїм ресурсом. І це дасть зростання. І якщо в вигляді знаку, да, щоб не прогавити, якщо треба буде десь вкластися, не бійтеся цього, це потім дасть вам більший розвиток.
Так, і це буде на постійній основі або на довготривалій основі. Спершу ви вкладаєтесь, і це дає прирост, це дає саморозвиток, це дає збільшення, і це пролонговано в часі. Це не на один день, це на час. Це дає стабільність, сталість, і ще це буде по справедливості. Е, якщо вам буде якась пропозиція, і вона буде потребувати вкладень ваших внутрішніх, фізичних, моральних, всіляких, то це буде знак, щоб ви не прогавили оцей сюрприз, він вже на порозі. І тоді ви отримаєте від цього результат рівно настільки, наскільки ви вкладетеся. Ну, ось така підказка від вищих сил, від рун. Ну що ж, я скажу, що сюрприз дуже приємний. І дійсно він вам на радість, навіть якщо він приведе до кардинальних змін, до руйнування і до початку чогось нового, все одно він вас порадує. І будь-яка інформація, яка вам відкриється, також буде вам на користь. І все це призведе вас до змін, дасть вам гармонію і дасть вам змогу змінитися, змінити своє бачення, змінити своє сприйняття, вийти, можливо, з якихось традиційних поглядів і взяти свої потоки, знайти своїх людей, знайти свою справу. Дійсно, знаєте, свої з великої літери, коли вам комфортно і в цій справі, і на цьому місці, і в цих стосунках, це свій потік. І це на довгі часи може бути. Але рівно настільки, наскільки ви вкладетеся, не більше, по справедливості. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!